В Івано-Франківську закохані цілувалися заради вояків АТО. У День Святого Валентина пройшов флеш-моб «Я люблю тебе більше». Усе відбувалося традиційно – з поцілунками, валентинками і розіграшем призів. А усі виручені кошти передадуть пораненим на Донбасі бійцям.
Любити більше закликали учасників флешмобу до Дня закоханих у Івано-Франківську. Добрі почуття не соромно приховувати, ними варто щедро ділитися з рідними, друзями, навіть незнайомими людьми, які готові віддати своє життя за нас. Відтак цю акцію присвятили збору коштів на лікування поранених прикарпатців. Їх у лікарнях зо дві сотні. Люди приходили, кидали у скриньки благодійний внесок двадцять гривень, брали участь у розіграші призів, цілувалися і загадували бажання у кулі для мрійників.
Дай Боже, аби все було добре, ну і би був мир. Би наша Україна була суверенна і незалежна.
Дівчата підписували валентинки і не лише своїм хлопцям. Другу за бажанням адресували невідомому солдату.
Хочу побажати нашим героям перемоги та повернутися живими до своїх коханих людей, які чекають їх удома.
А хлопці і не ревнували, кажуть, така підтримка дуже доречна.
Людині це розчулює серце, їй приємніше набагато, вона згадує про свою другу половинку і, можливо, це її стимулює віддати кращий відпор ворогу, краще постаратися, щоб вийти з цієї ситуації.
Пари зі стажем ділилися секретами міцних стосунків.
Треба будувати свої цілі, плани разом.
Такої ж думки і дружина українського рекордсмена Назара Павліва Людмила. Колись її кремезний чоловік тягав паровози і вантажівки, а тепер взяв на свої плечі турботу за родину. Їхньому подружжю два роки.
Звичайно, що потрібна любов насамперед, взаєморозуміння, підтримка, повага. І тоді я думаю, що в сім'ї все буде гаразд.
Ну і така формула, що також частково скріплює сім'ю. У нас малюк п'ять місяців.
Вечір видався морозний, проте люди не розходилися. Кількасот пар скріпили свої почуття поцілунками та підтримали наших солдатів у цей вечір.
Хтось любить найбільше свою батьківщину. Я думаю, що наші солдати та, власне, через це і захищають нас. Хтось любить свою другу половинку, хтось в, це, в цю назву вкладає ще якийсь е, свій смисл. І тому, ну, коли як не на свято любові, допомагати один одному, особливо тим, хто в даний час потребує цієї любові, турботи і ласки.
Організатори сподіваються, така активність допоможе зібрати чималу суму. Кажуть, люди ділилися хто чим міг.
Один пан, він говорив англійською мовою, коли йому переклали, що тут відбувається, він також вкинув значну суму. Приїжджають підприємці, а також вони інкогніто хочуть залишитися, також кидають досить, ну, і відчутні, більше як двадцять гривень.
Гроші обіцяють передати адресно, а валентинки відправлять на схід разом із іншою допомогою.